Плотва у квітні. Цей місяць один із найпримхливіших у плані риболовлі. Для успішної риболовлі потрібно знати особливості поведінки цієї риби у квітні. І тоді улов вам буде забезпечений. Так само потрібно приділити неабияку увагу приманці, а також місцю лову. Найскладнішим періодом лову плотви є її нерест, який якраз і припада на квітень. Під час нересту риба харчується менше. Для того, щоб плотва віднерестилася, їй потрібно дотримання деяких умов. А саме: перше. Вода затопила прибережні кущі. Друге. Температура води десять-чотирнадцять градусів. Третє. Вода почала спадати. У квітні ці умови збігаються на другому-третьому тижні місяця. І нерест триватиме від п'яти до десяти днів, залежно від температури. Отже, решту часу її можна успішно ловити. Найактивнішим періодом лову є переднерестовий жор. Настає цей період на початку квітня, коли температура води досягає шести-восьми градусів. У цей час плотва посилено харчується, оскільки їжі у воді ще мало, тому знайти місце її стоянки непросто. Де шукати плотву? Перший корм з'являється на досить прогрітих ділянках водойми. Отже, рибу потрібно шукати на невеликих глибинах. Знаючи обережність цієї риби, розумно припустити, що вона триматиметься поблизу мілин на глибині одного-двох метрів. Під час ходу плітка переміщається ближче до місць нерестовищ. Нереститься вона в гирлах приток і поблизу невеликих струмків. Нескладно здогадатися, що вранці риба буде нижче за течією від цих місць, а при прогріві води прямуватиме туди. Особливість плітки в тому, що при поступовому денному прогріванні води вона піднімається в місця нерестовищ. А якщо температура її не влаштовує, вона скочується назад. Так може тривати день у день, поки вода не досягне потрібної температури. Знаючи це, за стійкої погоди ви можете приходити щодня в один час і в одне місце, і завжди будете з уловом. Я, наприклад, люблю ходити ближче до вечора, коли риба максимально близька до гирла приток. Так можна стати вище і ловити в проводку. Так само не варто забувати, що плотва любить стояти в пів води, і горизонт лову має бути відповідним. Виняток становить лов на донні снасті, наприклад, при ловлі фідером. Кращою снастю для плітки в квітні є вудка.
Тим не менш, любителі донного лову так само не залишаються осторонь. Підготувати плотву у квітні – заняття невдячне, куди більшу увагу потрібно звернути на приманки. Тим не менш, ми розглянемо призначення квітневого підгодування. Якщо влітку підгодовуванням ми збираємо і утримуємо рибу, то під час ходу плотви підгодовування має хвилинне призначення. Риба постійно переміщується з боку в бік, і щоб збільшити кількість клювань, можна іноді підкидати невеликі порції. Для підгодовування можна використовувати як покупні суміші, так і саморобні. Оскільки течія досить сильна, підгодовування має бути важким. Обтяжити його можна піском, глиною або звичайною землею. Також обов'язковою умовою є наявність у підгодовуванні приманки. І чим більше її буде, тим більше риби ви зберете в точку лову. Колір і запах мають другорядне значення. Єдине правило – не варто переборщувати з ароматизатором. Це може відлякати рибу. Приманки. У квітні, та й взагалі навесні, плітка віддає перевагу тваринним приманкам. Найкращою наживкою, на мій погляд, є опариш. Мотиль теж працює непогано, але його потрібно насаджувати по кілька личинок, тому що його дрібна риба швидко об'їдає. Черв'як працює трохи гірше. А зараз поговоримо про тактику лову. Техніка лову квітневої плотви досить своєрідна. Для фідера та болонської вудки вони різняться. І зараз ми розглянемо лов на ці снасті. Болонська ловля. Для того, щоб зловити плотву на болонську снасть, потрібно знайти місце її стоянки, почати шукати найкраще від притоку чи струмка і поступово спускатися вниз за течією. Спочатку закидаємо оснастку і робимо кілька проводок на велику відстань. Кожен закид робимо все далі від берега. Якщо результату немає, спускаємося нижче за течією, приблизно до того місця, до якого проводили проводку, і повторюємо процедуру. Будьте впевнені, активна плотва відразу ж себе проявить гарним клюванням. Після того, як ви знайшли точку, де сталося клювання, можна вибрати зручну відстань, щоб ви могли без труднощів закидати туди оснастку.
Тепер, власне, починається лов. Якщо клювання слабшають, можна підкинути трохи корму в точку лову. Якщо підгодовування не допомагає активувати рибу, потрібно міняти місце. Подальша тактика така. Якщо ви ловите у вечірній час і вода почала остигати, потрібно спускатися нижче за течією, з такою самою тактикою, як і при виборі місця на початку. Якщо навпаки сонце розігріває воду, потрібно рухатися вгору за течією у бік притоки чи струмка. А зараз поговоримо про тактику лову фідером. При лові на фідер тактика значно відрізняється. Тут головне спочатку правильно вибрати місце лову. І відмінними місцями будуть коси, мілини, що межують з глибиною, невеликі ділянки спокійної води, де риба може відпочити від боротьби з весняним потоком. У будь-яке з цих місць плотва заходитиме час від часу і природно не відмовиться від смачної приманки. Так як риба стоїть недалеко від берега, часом навіть ближче п'яти метрів, нам потрібно зайняти місце вище за перспективну точку і закидати вниз за течією. Якщо ви вибрали косу, потрібно робити закидання на ближню бровку. Тут плотва, проходячи по мілкому місцю, буде рухатися дном, поки не досягне комфортного для себе горизонту, і природно на дні вона виявить нашу приманку. Такою ж тактикою потрібно керуватися і при лові на кордонні мілини і глибини. Для лову на ділянках зі спокійною течією потрібно намагатися зробити закидання на межу спокійної та сильної течії. Таким чином течія ворушитиме і підніматиме приманку, і вона не залишиться непоміченою. Так само можна насадити на гачок кульку пінопласту. Іноді такий прийом дуже добре приваблює плотву. Головне у тактиці лову фідером – це витримка. Якщо у вас є якісь питання, запитуйте, і я з задоволенням вам відповім. Дякую за увагу!